Доброго дня.
Де вбивці Небесної Сотні? Арсен Борисович.
Доброго дня. Радий вас бачити тут.
А ми вас ні.
Чому у нас сьогодні добрий день? Тому що ми сьогодні починаємо добру справу. Той, хто кричить ганьба, пусть з ганьбою живе. Сьогодні ми починаємо нову патрульну поліцію. Ми набираємо 200 чоловік сьогодні поліції, які будуть... Ну, живіть з цим. Живіть з цим. Ну, покричіть, покричіть. Покричіть, окей.
Свого очільника Харківської йди привітай!
Дякую.
Разом мутили справи в Харкові.
І так, сьогодні ми починаємо добру справу.
Ганьба! Це не
Добру справу. Ми сьогодні запрошуємо нову патрульну поліцію. Ця нова патрульна поліція повинна дати нову якість для кожного з нас. Тому що це ваша нова поліція. Не для крикунов, не для тех, кто оставляет пустые слова. Для тех, кто созидает каждый день. Для цього нова патрульна поліція. Я запрошую наших поліцейських, щоб молодь почула, хто вони такі, як вони прийшли до поліції і що вони повинні робити.
Свободу поліція!